А бобрам на війну начхати. Вони будують собі хати. Подивіться, цього ставочку могло не бути. Але його будують бобри. І якщо подивитися далі, то видно, як вони це роблять. Це фактично центр села біля дороги. Якби тут ці тварини не повинні би і жити. Але вони тут живуть. Ось така от робота. От дивіться. Вони зрізають так. Так. А потім відрізають верхушку і тягнуть її до себе додому. І з'їдають кору. Дивіться. І там той ставок. Рівень того ставка був би значно нижчий, якби не бобри. Тут, напевне, є їхня хатинка. От, а вход, мабуть, звідси. Ось тут, мабуть, вхід до їхньої нірки. Да, тут він і є. Під льодом. А тут, мабуть, самі хатинки. Подивіться, як вони люблять завалювати це все діло. Дивіться, скільки вони сюди всього настягали. Це ж треба. А що тут там лежить? О, на жаль, ми бачимо і самого будівельника. Чому він загинув? Був у Лютівці, давно вже веду такі дослідження, як впливає війна на диких тварин. Лютівка досить заселене село було завжди. Коней розводили племінних, племінний завод був, квіти розводили. Я про те, що дикі тварини завжди полюбляли ці края. І ось почалась війна, і те, що я побачив, це біля дороги ставочок, маленький, він весь час підсихав. Вода в ньому почала набиратися. Спустився донизу, подивився і побачив цікаву річ. Бобри почали робити загату. У них принцип такий, вони нарощують воду, не збільшують воду, рівень води нарощують за рахунок того, що перекривають водоскиди. І це затоплює потім входи в їхні нірки. А самі хатинки, вони фактично виходять душниками своїми, бо дихати ж їм чим-то треба, на поверхню. Так от там колонія бобрів живе, і рівень ставочка зріс, і це дуже таке гамірливе місце, машини проїздять постійно, і це не завадить бобрам під час війни будувати свою колонію, розбудовувати майже в центрі Лютівки. Хоча, що дуже сумно, я там побачив тушку померлого бобра, великого. Судячи з того, як він лежить, явно його просто, мабуть, підстрелили. Тому що це не капкан точно і не щось інше. Але кажуть, що у нас зараз розвиваються колонії бобра канадського. Він не такий, як європейський, він фактично зовні він такий самий, майже нічим не відрізняється. Кажуть, він трішки більший, але він Якось дужче адаптований до існування поряд з людиною. Оце ознаки канадського бобра, коли він приходить в села, коли він приходить на ставки, де займається рибогосподарською діяльністю, де люди відпочивають. Зараз їду по Муравському шляху. Справа від мене Рясне, це витоки річки Мерла, тієї річки, яка потім тече по всій Богодухівському району фактично. Там бобри були майже завжди. Це був бобер європейський, він ховався, він особливо не ліз на очі. А потім сталася цікава штука, що бобри з'явилися і у витоках ріки Рогозянка з нашої Цапівки, з нашої Фартушного, Золочівської громади. Річки течуть до Сіверського Дінця, а Мерла тече все-таки в Дніпро і потім в Чорне море. Бобри спочатку з'явилися справа, завжди були вони там, де притока Дніпра. Там були завжди бобри, от біля Писарівки там знаходили їх. А потім раптом вони з'явилися у Фартушному, там гідрологічний заказник є, місцевий ставочок. І вони там з'явилися, і якраз ті бобри, які з'явились в Фартушному, поводились досить, як кажуть, нагло. Були такі впевнені в собі, плавали, не дуже ховались, і вони були величезні. І зараз там, мабуть, колонія ця залишилась. Ну, мабуть, ті самі бобри тепер і у Лютівці. Здоровенний бобер, померлий бобер, жалко його, ну, щось забрало в нього життя. Отак от природа реагує на війну. Стало більше диких коз, стало більше диких кабанів. Лисиць дуже багато, кажуть, стало. Це також ознака війни.